Я предоставляю слово представителю магистратуры Национального университета биоресурсов и природокористування город Киев госпоже Гулянич. Доклад «Біологія збудників трансмісійних вірусних хвороб кролів».
Доброго дня всім присутнім. Сьогодні я розповім вам про трансмісивні хвороби кролів. І дві найбільш небезпечні з них – це геморагічна хвороба кролів та міксоматоз. Вірусна геморагічна хвороба кролів вперше була виявлена в Китаї, куди була завезена з німецької, з Німеччини до Китаю з ангорськими кролями. І там вперше проявилося це захворювання. Воно швидко поширилось по, поширилось по всій, по всій Азії, Європі і незабаром вже зустрічалось на всіх континентах. В Україні вперше було зареєстровано у вісімдесят сьомому році. Що ж до міксоматозу, то вперше був він помічений в Уругваї в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Кролів туди цей вірус також було завезено з, з, з Європи, але він, в Європі він був, він уражав кролів, диких, диких кролів, і привезений вже в, на американський континент він почав уражати і домашніх тварин. Також швидко поширився потім по європейському континенту. України досяг у вісімдесятому році. Так, так виглядає збудник геморагічної хвороби кролів, це ер ен ка-вірус з родини каліцивіріда. Це збудник міксоматозу, це Д Н К геномний вірус, має характерну для покс-вірусів будову. Щодо геморагічної хвороби кролів, то існує декілька теорій появи цього віруса. Перша з них – це передача вірусу синдрому європейського зайця-русака до домашніх кролів. Після досліджень було виявлено, що ну, в цих вірусів була деяка схожість, але взагалі вони були докорінно різні, і тому ця теорія відпадає. Друга теорія – це зміна властивостей вже існуючих непатогенних вірусів. І третя теорія – це передача доти невідомого вірусу від інших тварин. А друга теорія а, говорить про те, що а, вірус, можливо, вірус був завезений з Європи до Китаю і з ангорськими кролями, і там внаслідок зміни клімату він дозволило стати йому патогенним. І ця теорія була підтверджена, і відпадає, відпадає потреба в обґрунтуванні третьої теорії. Це генетичний зв'язок каліцивірусів. Як ми бачимо, він об'єднує, він об'єднує віруси, які спричинюють діарею людей, так, також каліцивірози ластоногих та кошачих.
Які шляхи зараження цими небезпечними вірусними захворюваннями? При геморагічній хворобі кролів основним є контакт. Контакт інфікованих тварин зі здоровими тваринами. Що, що ж стосується міксоматозу, то основним, як вважають вчені, основну роль відіграють комахи. Як кровосисні, вони можуть бути як трансмісивну роль відігравати, так і тільки механічну роль, тобто переносити вірус на собі. Отже, небезпечно, небезпечним є безпосередній контакт сп'янілих та інфікованих, також забруднення інвентару, посуд. Люди можуть переносити на собі вірус, бути механічними переносниками з одного господарства в інше або в приватних господарствах. Комахи як механічні та трансмісивні переносники. Зараження проходить через слизові оболонки. Тобто, якщо, якщо, якщо в випадку з комахами, то комаха, будучи механічним переносником, на собі переносить вірус і зараження може проходити як через кон'юнктиву, через слизові оболонки, носової, ротової порожнини, також ануса. Зараження через інфіковані туші та шкурки кролів і аерогенно. Існують дослідження, які підтверджують, що вірус геморагічної хвороби кролів не переноситься на значні відстані повітряним шляхом. Хоча існують і інші дані, які підтверджують те, що він може переноситись на далекій відстані. Що ж вірус міксоматозу, коли він вперше був завезений з американського континенту до європейського, то вірус поширювався з надзвичайною швидкістю, це було чотириста п'ятдесят кілометрів на годину. І він вражав значні кролеферми зі значними втратами поголів'я кролів. Передача збудника за допомогою комах може вести як прямий, так і непрямий контакт. Тобто прямий це від, від інфікованої комахи до тварини, і якщо і непрямий, від комахи до інших предметів, які, які мають зв'язок з кролями. Такими комахами можуть бути різні види мухи, комарів, клуб, комарів, вошей та е, бліх. Як зазначено, геморагічна, частіше геморагічну хворобу кролів можуть переносити мухи, комарі та блохи. При міксоматозі замість блохів частіше будуть воші.
Репродукція вірусу. Як відомо, вірус геморагічної хвороби кролів не вдалося пристосувати до жодної, жодної, жодного об'єкту, який, на, якої, на якому можна було отримувати цей вірус. Тому єдиним для виготовлення тих самих вакцин, єдиним є це зараження сприятливих тварин і потім отримати, отримання від них вірусовмістимого матеріалу. При міксоматозі це можливі курячі та качині ембріони, а також клітинні культури. Дякую за увагу.
Вопросы, пожалуйста. Я вижу, вопросов нет, все э, да, были просто зачарованы. Э, да, пожалуйста.
Про лікування щось скажете? Вірусного або міксоматозу?
Ці хвороби настільки блискавично перебігають, що просто власник інколи навіть не може побачити клінічні ознаки, і тільки приходить зранку, і все поголів'я вже просто мертве.
Ну, але ж є декілька перебігів, можливо, вивчається щось, я розумію, ви таки навчаєтесь.
При міксоматозі, при міксоматозі перебіг більш повільний, але е, ефективного лікування немає.
Наразі немає глибоких досліджень цих хвороб.
Есть глубокие исследования, есть научные исследования этих заболеваний, но э, принципиальный ответ науки, ветеринарной науки – это только вакцинация. То есть э, лечить...
Ми в цьому році, я вибачаюсь, в цьому році намагались міксоматоз лікувати інтерфероном. Ну, була у нас така задумка. Вот. Ну, ми отримали такий ж самий результат, тільки як в тому анекдоті, там, там ти сім днів хворієш, а так тиждень. Ефект була, був нульовий.
Ну, от, е...
Значит, я прошу прощения, это в следующей презентации будет тоже. Пожалуйста, еще.
Як роса впливає на хвороби і до, до, дощові каплі.
Роса. Вплив роси. Чи може впливати?
Роса, роса, роса не може впливати на, на вірус, якби комахи можуть переносити вірус і залишати його на кормах на тій же самій траві, і яку потім згодовується кролям.
В одних випадках мокра трава приводить до
Ще, ще, будь ласка, запитання.
Ну, це не відноситься до вірусної етіології.
пальйону.
Пожалуйста, только представьтесь, пожалуйста.
Школьний Василь, скажіть, будь ласка, місто Київ, рекомендують застосовувати для лікування при, значить, міксоматозі отруйні трави, чорнобривці, пижмо і деревій. Кролики поїдають його в невеликій кількості самі, але яка доза, доза, я ви не робили досліди відносно отруєння цими травами?
Угу. Зрозуміло, дякую за запитання. Я не можу зараз дати вам чіткої відповіді на це питання, оскільки я не проводила в цьому напрямку літературний огляд і, і не можу по цьому зараз нічого вам сказати.
Це щось з народної медицини про кролів.
Я можу просто
Будь ласка. Можете відповісти?
Питання, да, і дам.
Добре. Так, ще питання? Ну, если больше нет вопросов, вы хотите спросить?
Ні, я хочу відповісти. Питали про отруйні м, е, безпосередньо отруйні речовини, які там в травах. От, то вони, перш за все, що вони роблять з усього цього комплексу, вони не лікують. Вони стимулюють імунітет. За рахунок того, що там є отруйні речовини, ви самі це сказали, стимулюється імунітет в невеликих дозах. Вони попадають в кров, стимулюються, та такий самий вже ефект, як і з інтерферонами. Інтерферони не лікують і ніколи не будуть лікувати, вони стимулюють імунітет. Все. Ці хвороби не лікуються.
А друге питання.
Спасибо большое.
Утримання кроликів по технології академіка Михайлова збавляє від міксоматоза і геморагічного хвороб?
А, я прошу вибачення, але я не знайома з цією методикою утримання.
Любой ветврач скажет, что нет.
Дякую.